Халі-хальо, я Міла і б'юся об заклад, я знаю топ три найстрашніших німецьких слова, від яких у тебе сивіє волосся, сіпається око і хочеться випити валер'янки. Так, я маю на увазі ті самі ненависні der, die, das. Давай на чистоту. Ти вічно плутаєш, коли казати in dem, а коли in den, а то й зовсім не розумієш, чим ті des, dem, der відрізняються. Видихай. Тепер у тебе є я, твій провідник у світ логічної і зрозумілої німецької мови. І мені набрид той міф, що німецькі артиклі – це якось важко і заплутано. Зараз я тобі швидко доведу протилежне. Вчимося відмінювати артиклі всього за декілька хвилин. Взагалі існує невеличкий лайфхак. Ставиш лайк, підписуєшся на канал і вже на наступний день відмінюєш артиклі на пам'ять. Хочеш перевірити? Головна помилка всіх, хто намагається зрозуміти артиклі, вони гуглять відмінювання артиклів, бачать оцю велику і страшну табличку, потіють, моляться і щосили намагаються її зазубрити. Der, des, dem, die, den. Угу. А потім скаржаться, ну яка ж німецька важка. Розповідаю, як треба робити. Перед тим, як розбиратись з відмінюванням артиклів, спочатку треба обов'язково переглянути моє попереднє відео про артиклі, а потім розібратись з відмінками німецької мови. Як в українській, так і в німецькій мові є відмінки. Називний, родовий, оці усі. І в німецькій мові за цими відмінками ми будемо відмінювати все, що тільки можна. Артиклі, іменники, прикметники, тому їх дуже важливо зрозуміти. Запам'ятати їх супер легко. В німецькій мові існує всього чотири відмінки, та й ті схожі на українські. Ми маємо називний номінатив, родовий генітив, давальний датив і знахідний акузатив. Номінатив – називний відмінок, відповідає на питання хто що. Тобто в цьому відмінку ні слово, ні артикль не будуть змінюватись, адже ми просто називаємо предмет. Наприклад, Der Hai fotografiert eine Robbe. Акула фотографує тюленя. Ставимо запитання, хто фотографує? Це називний відмінок, тому der Hai, артикль der ніяк не змінюється. Генітив – це майже родовий відмінок. Майже, тому що родовий в українській мові відповідає на питання кого, чого. А от генітив відповідає на питання чий, чия, чиє. Тобто він показує приналежність. Der Rochen ist der Freund des Hais. Скат – це друг акули. Друг чий, тому des Hais вже стоїть у генітив.
Так, якщо ви зараз хочете запитати, якого біса у Hai з'явилось «S» на кінці, то порадую вас, це відмінювання іменників. Але це чудовисько ми сьогодні не будемо чіпати. Датів, як і в українській мові, відповідає на питання давати кому, чому. І ще сюди відносяться додаткові запитання де і коли. А акузатив – це знахідний відмінок, отже, знаходжу кого, що. Плюс додаткове запитання куди. Der Hai erzählt dem Hai die Geschichte. Акула розповідає акулі історію. Розповідає кому, тому dem Hai стоїть у датів. А от розповідає кого, що, історію, die Geschichte вже стоїть у акузатив. Виходить, щоб визначити, який артикль використовувати, треба постійно тримати в голові відмінки і їх запитання. Спочатку промовляємо про себе необхідне речення. Наприклад, акула пливе у морі. Ставимо запитання: акула пливе де? На питання де відповідає датів. А море німецькою буде das Meer, тобто середній рід. І далі ми просто граємо у морський біль. <laughs> Морський біль. І далі все, що треба зробити, це знайти потрібну клітинку на перетині, як у морському бою. Хух, з відмінками розібрались, пів шляху пройдемо. Тепер перейдемо до найцікавішого – до артиклів. Чому ця табличка з артиклями всім здається такою величезною і страшною? Просто в ній знаходяться одразу і визначені, і невизначені артиклі. Через це вона і така велика. Що це взагалі за поняття таке невизначений артикль? Ну, невизначений артикль, як і більшість твоїх колишніх, це такий тип, який ще не визначився в житті і тому постійно знайомить нас з чимось новим у розмові. Тобто він несе інформацію новизни та невизначеності. Наприклад, Ich sehe da ein Mädchen, das Mädchen weint. Я бачу там якусь дівчинку, вона плаче. Чому в першому випадку я використовую ein Mädchen, а в другому das Mädchen? Хоча і там, і там говоримо про одну і ту саму дівчинку. В першому випадку дівчинка вперше з'явилася у контексті, тобто ми з нею не знайомі. Іними словами, це якась дівчинка, тому використовується невизначений артикль ein. У другому реченні ми продовжуємо говорити про ту саму особу, тобто мова йде про вже якусь конкретну дівчинку. І так як ми конкретно вказуємо на неї, використовується означений артикль das.
Відмінюються і ті, і ті артиклі? Так. Але вам треба буде запам'ятати лише, як відмінюються визначені артиклі. Адже невизначені ein, eine, вони будуть просто красти закінчення від визначених. Наприклад, des, eines, dem, einem. Отже, а тепер ми нарешті дісталися тих чотирьох всадників апокаліпсису. Що ми з вами маємо? Der – артикль чоловічого роду, наприклад, der Junge. Die – це артикль жіночого роду, die Tasche. Das – артикль середнього роду, das Haus. І ще ми маємо одне die, яке позначає множину – die Blumen. Для кожного визначеного артикля є свій брат невизначений. Der ein, das також ein і die eine. Важливо пам'ятати, в множині невизначеного артикля не існує. Він є тільки для однини. Як легко запам'ятати їх відмінювання? Якщо чесно, ця табличка перестане здаватись такою великою і страшною, якщо розібратись, як вона будується, і розібрати її по цеглинках. Раджу вам відкрити зараз зошит і разом зі мною заповнити її з нуля. Починаємо ми йти по першому рядку. Це у нас номінатив, а отже нічого не змінюється, і ми просто прописуємо наші артиклі. Der ein, das ein, die eine і просто die. Бо в множині нема невизначеного артикля. Далі запам'ятовуємо по колонкам. Починаємо з чоловічого роду. Після номінатив йде генітив. Генітив відповідає на питання wessen. Оце чий, чия, чиє – це wessen. У wessen фігурує буква S. Вона же буде і в артиклі des. Маємо послідовність der, des. Далі йде давальний відмінок. Даємо кому? Wem. У запитанні фігурує літера М, і вона же буде і в артиклі dem. Маємо der, des, dem. І останній відмінок акузатив. Бачу кого, wen. Остання літера N, її ж забираємо і в артикль den. І всього у нас виходить der, des, dem, den. І це відмінювання чоловічого роду. Все, на цьому можна видихати, це був найважчий рід. У середньому роді називний відмінок ми вже знаємо – das. А далі все точно так само, як і в чоловічому роді. Буквально. Генітив des, датив dem. Тобто das, des, dem.
І тепер найприємніше. У знахідному відмінку всі інші артиклі повторюють свою першу форму. Тобто акузатив середнього роду те саме das, що і в номінатив. Отже, ми отримаємо das, des, dem, das. І у всіх інших артиклях буде так само. Тобто вже можна дописати останній рядок жіночий рід die і множина також die. У жіночому роді все ще легше. Першу і останню форму ми вже знаємо. А в інших відмінках є всього один варіант – der. Отже, маємо die, der, der, die. І як середній рід схожий на чоловічий, так само множина схожа на жіночий рід. Якщо у жіночому роді ми маємо die, der, der, die, то у множині die, der, den, die. Лише датів відрізняється артиклем den. І це все. Отже, підсумуємо. Вся ця страшенна величезна табличка перетворюється просто на der, des, den, den, das, des, dem, das, die, der, der, die, die, der, den, die. Але якщо захочеш ще раз їх повторити, у мене для тебе є дуже класний детальний посібник з відмінків і артиклів з усіма цими табличками, і головне, він безкоштовний. Щоб його отримати, залишай коментар під цим відео, зроби скріншот цього коментаря та надсилай нам в Інстаграм. Всі посилання ти знайдеш під цим відео. Viel Spaß beim Lernen! До зустрічі!